У тринадцятому виборчому окрузі процвітає масовий підкуп. Не прихований, як колись із концертами, а прямий. Купують голос за двісті гривень, під приціл потрапляють здебільшого старші та літні люди.
Мені е, позвонили і сказали, сусідка, по вул- яка проживає по вулиці Механізаторів, ходить, роздає сусі- е, сусідам від Юрчишина по двісті гривнів. Вони записують телефони, адреси.
Ганна Юхимівна та Галина Петрівна на роки не зважають. До райцентру приїхали писати заяви до міліції. У їхньому селі кишить від пропозицій. Кому торби несуть, кого грішми приманюють.
Підійшли е, два якихось чоловіки, незнакомі. Вони запропонували двісті гривень проголосувати за Юрчишина. А я сказала, що я ні за кого не голосую. Ідіть від мене.
Там два кілограми сто двадцять шість грам бухточка сиру твердого, десять пакетів масла, п'ять пакетів вісімдесят три відсотки жирності і п'ять пакетів сімдесят три і вісімдесят два і п'ять. І два кілограми цукру, і два кілограми гречки, і відкриточка вітання е, з Днем Незалежності з фотографією Юрчишиного.
Обгортка від сиру, півпачки масла та листівка від кандидата. Пані Ганна наочно підкріплює сказане. Її син вже третій місяць воює на сході, тому від масла легше не стане.
А я кажу, що замість того, щоб прийти <clears throat> і спитати, може, цей солдат чимось нуждається, то він приніс грудочку сира. Для чого це посміховисько і цей сир? Ми не голодаємо, у нас є все.
У пана Василя недобудований будинок. До нього також заходили молодики. Навзамін просили зливати інформацію про дії іншого кандидата – Катеринчука.
У вас незакінчений будинок, по, е, значить, фасад незакінчений. Е, Ми би надали б допомогу. Я запитав, хто ви такі і чому ви такі добрі стали до мене. Е, Вони сказали, що ми від кандидата в депутати Юрчишина Петра, і ми б хотіли б з вами співпрацювати.
Зараз Микола Дмитрович по цим фактам готує в Міністерство внутрішніх справ, до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки звернення, щоб правоохоронні органи відреагували по цих випадках, тому що це порушення, грубе порушення виборчого законодавства. Це, по-перше, кримінальна відповідальність і тим, хто дає, і тим, хто бере.
Стара влада до влади нової. Ще донедавна Петро Юрчишин очолював міський осередок регіоналів у Хмільнику. На минулих виборах був прихованим висуванцем партії, проти якої повстав Майдан. Якими грішми він сьогодні розкидається? Розплющуйте очі і зважуйте.